Всім привіт, з вами я. Ми сьогодні будемо випробовувати мод. Заходимо у мастер для Майнкрафт і шукаємо отакий мод. А потім встановити адрес, грати в Майнкрафт. Заходимо у нього. І там у нас должен цей мод появитися, висвітиться зверху. Да. От і відкрився наш Майнкрафт. Ми тепер дивимося. Успішний мод. Правда, там висвітилась картинка, що це треба версію на Майнкрафт Bedrock. Зайде. І тепер ми випробовуємо. Заходимо у наш світ. І ми создавали. Тепер. А, це бедрокова броня. Я думаю, що вже на бедрок версію надо встанавливать. Активировать. Ну, активувати. У мене Майнкрафт по-русски, він був. Так, сначала. А тепер создаємо наш мир. Так, наш світ загрузився. Ну, майже загрузився. У мене він должен загружатися двадцять минут, цілих двадцять. О, загрузка. А тепер ми провіряємо наш даний мод. Чи він працює. Я, правда, не помню. А, на броню там щось. Оп. Це у нас колючка. Так називається броня. Ми її надягаємо.
Або я бачив на картинці, вона нам якийсь ефект дає, або вона нам дає багато сердечок. Ну, ну зараз ми це побачимо. Що воно нам дає? Заходимо на виживання. У нас я заходжу в настройки. Тепер отут на самому першому творческий виживання. Да! Всім кажу, мод робочий. Він нам. А що ти робиш? Він! Це ж бедрокова броня. Да, вона нам дає безмежно, щоб ми тільки не робили. Ось мене буде бити цей маленький зо- зомбі. Я хоч буду горіти. Ось що нам дає ця броня. Ось все, мене отравили. Хоч скелетон у мене стріляє. Ну, бачите? Мені все рівно на те, що вони мені роблять. Ось, бо в мене отака от крута бедрокова броня, яка мені дає безмежне життя. Відчепіться, так. Ну, а з вами був я, Ярослав. Всім до побачення. Ви мені будете ставити багато лайків і підписуватися на мене. Ну а я вам багато крутих модів. Всім до побачення.